В чому заключається, друзі, моя робота? Я формую системи. Тобто я як інженер, я формую системи. Мені важливо, щоб коли архітектор запроектує щось красиве, щоб це красиве дуже довго радувало око і не турбувало замовника. Хто впізнає цю споруду? Друзі, хто впізнає? Ви зараз дізнаєтеся, що це за споруда. От подивіться уважно. От вход входної двері. Да? Бачите, куди вода йде? Це нормально? От козирька нема. От нема козирька, от вам контруклон до входної двері. Можна було тут зробити ухил сюди? Да, можна було. Без проблем, совершенно. Тобто спокійно можна було зробити, тому що оце значно нижче. Але так, тут треба було зробити водорозділ, треба було трошки заморочитися, більше різаніни, але це можна було зробити. Це зробили? Ні. А якщо нападає сніг, це допоможе? Ні. Можна було тут зробити як сходинку, пониження там, або підняти трошечки. Можна було зробити? Я думаю, що можна. Це лише питання нульової відмітки поверху. Але теоретично це було б можливо зробити. Це дилетантське рішення. Розумієте? Оце от дилетантське рішення. Наступне фото, зверніть увагу на вузол цоколя. Я от буквально зовсім недавно, да, на одному з стрімів розповідав, як формується цей вузол цоколя. От, і от можете подивитися стан от цій споруді декілька років, друзі. Тобто е, нова кладка будинку поставлена на цеглу, котра вже руйнується. Немає гідроізоляції, немає утеплювача, ніхто санацію тут не робив. Розумієте? От скажіть мені, будь ласка, ви вважаєте, оце от нормальне проєктування, це нормальне будівництво? Це зроблено, друзі, за наші з вами гроші, за бюджетні гроші. Розумієте, за наші гроші зроблено. Споруді, це нова споруда, і у неї вже такий от стан. Це вхідні двері. Подивіться, де вода стоїть. От, е, я вважаю, це ненормально. Це є е, там дворик, вход справа. Ви подивіться на якість цієї кладки. От е, лежить цегла. Да? Таке враження, що люди в перший раз в руках мастерок тримали. Е, подивіться на оце от примикання, де стоїть вода, бруд, збирається, все це. А от вам ця споруда. Впізнаєте? Мало того, що її вперли там, де її не, вона не повинна бути, вона не має ніякої архітектурної цінності, вона ще і лайново збудована. Розумієте?
От е, я йду, гуляю по Києву, і я оце бачу. Ви думаєте, мені оце приємно бачити? Це все одно, що ви займаєтесь, е, маєте освіту музичну, ви любите музику, ви приходите послухати класний концерт, а там сидять учні і невпопад хтось, хтось во що там дує. Ну, написано, що це Вівальді. Ну, може, десь він там впізнається. Розумієте, оце для мене гуляти по Києву, дивитися на сучасне будівництво. І потім мені кажуть: Олександр, чого ви ругаєтесь? Да тому, що я хочу слухати, розумієте? Якщо люди себе називають професіоналами, я хочу бачити професійну роботу. Я насолоджуюсь результатом професійної роботи. Я тащусь від цього. Мені подобається, коли я бачу, що люди, вибачте, напрягли булки, показали повагу до своєї професії, повагу до моїх грошей як людини, що все життя платить податки, а не ходить і розповідає про те, який воно геніальний архітектор. Я, я терпіти цього не можу. Для мене це ліцемірство. Просто ліцемірство. Мені Галка каже, ну, ми, ми йдемо мимо, знаєте, а я піду сфоткаю. А Галя каже, ну йди сфоткай, заспокойся. <laughs> Я пішов сфоткав. Все, от бачите, і, і нагода показати вам. Отак. Оце, друзі, сучасна архітектура, сучасне будівництво. Розумієте? Ось чому я хочу почати от, ділитися своїм досвідом, своїм підходом, щоб донести до молодих архітекторів, молодих інженерів дуже просту річ. Ви хочете бути гарним архітектором? Ви хочете, щоб вас згадували як гарного архітектора? Ну так будуйте не тільки красиво, будуйте якісно. І тоді будинки, котрі ви збудуєте, будуть служити не двадцять-тридцять років і під демонтаж, а будуть служити п'ятдесят-сто років. Розумієте, в чому справа? Коли ми заходимо на будинок, котрий треба реконструювати, відремонтувати, і я дивлюся, що будинок будували гарні будівельники, де його хочеться рятувати. Хочеться. А коли ти заходиш і бачиш, що споруді п'ятнадцять років, вибачте, а її треба нахер демонтувати повністю, це не визиває поваги до будівельника. І зараз я вам покажу об'єкт, саме де це позорісько. Це позорісько. Наступне відео.